Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Зараз будемо розбиратися в тому, а що ж сталося перед тими переговорами в Лондоні. Нагадаю, що буквально день тому президент України Володимир Зеленський говорив про те, що саме сьогодні, тобто 23 квітня, відбудеться зустріч представників України, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та Франції, що говоритимуть про довгостроковий мир. Але вже сьогодні ми бачимо, що ці переговори, здається, були скасовані. Розбиратися в цьому будемо з нашою наступною експерткою. З нами на зв'язку Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, голова напрямку регіональна безпека і дослідження конфліктів. Пані Маріє, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Тож дійсно, давайте спробуємо розібратися, що ми маємо станом на 21 квітня. Президент Зеленський в своїх соцмережах пише про те, що дивіться, 23 квітня, важливий день. Я тут перефразую, не було там слів «важливий день». Але от дійсно представники чотирьох країн – України, США, Франції, ну і, звичайно, Великої Британії – в Лондоні будуть говорити про довгостроковий мир. Тим часом з'являються в різних західних медіа зливи про те, що пропонують США, що могли пропонувати американці, наприклад, українцям в Парижі, що вони могли показувати росіянам. Сьогодні ми дізнаємося, що, здається, ці перемовини скасовано. Як ви зрозуміли, що сталося?
Я так розумію, що, ну, в принципі, той формат, власне, переговорів, який планувався сьогодні в Лондоні, він дійсно зірваний, і це підтвердження того, що ми переходимо з одного періоду спроб домовитися до іншого етапу. Тобто я для себе це трактую так, як провал цієї тактики наскоку, бліцкрігу, якою користувалася адміністрація Трампа останні майже 3 місяці в спробах врегулювати, як вони це називають, а насправді примусити фактично Україну піти на умови Російської Федерації для якнайшвидшого ілюзорного завершення конфлікту. І ця тактика з тріском провалюється, тому що вона, як і та пропозиція, яка зараз гуляє в медіа, але в цій пропозиції насправді немає нічого нового в порівнянні з тим, що вже адміністрація Трампа озвучувала або окремі посадовці. Тому тут немає новин, але новиною є те, що українська дипломатична позиція не змінилася. І Україна не готова піти на поступки Росії в питанні території, в питанні балансу, власне, між Україною і Росією в питанні там гарантій безпеки. І для Трампа зараз просто завершується з відмовою його представників, зокрема і Марка Рубіо, приїхати до Лондону. Завершується фактично оцей етап, коли вони сподівалися, що вони одну зі сторін домовленостей, в нашому випадку Україну, переломлять, дотиснуть до того, щоб вона погодилася на потрібне Трампові швидке проголошення, начебто завершення принаймні активної фази бойових дій. Цього не відбувається, тому і зустріч в тому форматі, в якому планувалася, ну, фактично зірвана, оскільки немає за чим їхати Марко Рубіо. Вони не зацікавлені в тривалому процесі і в тривалому пошуку формули навіть для стабільного перемир'я. Їм потрібен був швидкий результат, добитися його можна було лише ідучи на поступки Росії, що, в принципі, в переговорах американська сторона робила або проявляла готовність зробити це. Але, на жаль, це все рівно не гарантує згоди України поступитися там, де це ну, критично позначиться і на внутрішній стабільності, і на міжнародній позиції України.
Я думаю, що варто озвучити для нашої аудиторії, так, от які пункти називають американські, до речі, медіа в тих домовленостях, які мали обговорювати чотири сторони, тобто Україна, США, Велика Британія та Франція. Видання Axios написали, отак, я дуже коротко спробую, дуже швидко це процитувати. Значить, що отримує Росія за пропозицією Трампа? Де юре визнання Сполученими Штатами російського контролю над Кримом, де-факто визнання окупації Росією майже всієї Луганської області та тих частин Донецької, Херсонської, Запорізької областей, які є наразі окупованими. Росія отримає обіцянку, що Україна не стане членом НАТО, але може стати членом ЄС. Значить, отримує від США скасування санкцій, які були запроваджені з 2014 року. Ну і також отримує посилення економічної співпраці зі США, зокрема в енергетичній промисловій сферах. Що отримає Україна? Знову ж, якщо вірити тим джерелам, які цитують наші колеги з видання Axios, надійні гарантії безпеки, це в лапках, подається за участі спеціальної групи європейських країн. У документі ніде чітко не прописано, як функціонуватимуть ці гарантії чи миротворча операція. Значить, повернення невеликої частини Харківської області, яку окупувала Росія, безперешкодне проходження річки Дніпро, яка проходить вздовж лінії фронту в деяких частинах півдня України, компенсація та допомога на відбудову, хоча в документі не вказано, звідки буде взяти це фінансування. Також є ще інші елементи, наприклад, те, що ЗАЕС, тобто Запорізька атомна електростанція, вважатиметься українською територією, яку експлуатуватимуть США, але електроенергія з неї постачатиметься як в Україну, так і в Росію. Я розумію, що тут, можливо, в цих пунктах є Якісь помилки, якісь неточності, але, здається, ну от саме це більшість наших колег приймають як те, що США запропонували Україні. Давайте дуже чітко визначимо, що тут точно неприпустимо.
Точно неприпустимо визнання жодної української території як такої, що тепер офіційно є частиною Росії, і немає великої різниці насправді, чи йдеться винятково про Крим, чи про всю територію, яка зараз окупована Російською Федерацією. Україна не може собі цього дозволити, і українська делегація, причому мала тут підтримку всіх своїх європейських партнерів, включно з Британією, наполягала на цьому з самого початку, що замороження лінії активних ліній фронту фактичного не означає і не може означати для України юридичного визнання приналежності окупованих територій Російській Федерації. Трамп не дослухався до цього, його адміністрація вважає досі, що принаймні в питанні Криму Україна мала би поступитися і, мовляв, тут не було би жодної трагедії для подальшого врегулювання чи для системи міжнародних відносин. Це неприйнятно для України, це було проігноровано американською адміністрацією. Другий момент, який є неприйнятним, власне, це те, що Російська Федерація позбавлятиметься тих обмежувальних заходів, які на неї накладені, тобто санкцій. І Росія саме над цим працювала ще до обрання Трампа, тому що для неї ключовим було, розуміючи в Росії, що санкції нехай повільно, але дають свій результат, і той економічний певний спад і проблеми, криза, яку економісти якраз таки пророкують Росії на кінець 25-го, в 26-му році, щоб цього уникнути, Росія заздалегідь почала працювати над тим, щоб санкції були зняті. Для неї це ключове питання. І те, що Трамп без фактично жодних інших кроків з боку Росії готовий ці санкції, принаймні американські, з російської економіки, з російської держави знімати, це теж є неприйнятним, не просто тому, що Росія повертається в такий спосіб до нормальної економічної співпраці на міжнародній арені, а тому, що ми розуміємо, що Росії зняття санкцій потрібно для переозброєння, перезапуску свого військово-промислового комплексу, який розкручений максимально в порівнянні з американським, європейським, навіть українським. Але в них є критична проблема з тим, щоб діставати потрібну електроніку для їхніх новітніх видів озброєння, якими вони сподіваються за звітами військових аналітиків у 25-26 роках змінювати хід війни на полі бою, тобто покладаючись на нове озброєння. І зараз вони цю електроніку отримують через Китай, через інші країни, другі, треті, але якщо санкції зняті, значить в них не буде таких великих проблем, як зараз, і цей шлях від виробника десь на заході цієї електроніки до Російської Федерації до російського заводу, цей шлях скоротиться в декілька разів і дозволить Росії швидше підготуватися до нового етапу війни проти України. Це є неприйнятним з цієї точки зору.
Ну, очевидно, що цю новітню зброю далі використають проти нас.
Безумовно,
Так, ми розуміємо, що це буде...
абсолютно очевидно. Третій момент стосується безпосередньо гарантій безпеки, тому що дискусія почалася в Європі, зокрема за ініціативою Великобританії і Франції, але вона досі перебуває, ця дискусія, в залежності, на жаль, для нас від позиції Сполучених Штатів, тому що і Лондон більшою мірою навіть, не стільки навіть Париж, скільки Лондон все ще намагається оглядатися на Сполучені Штати. Не відмовився ще Лондон, такий офіційний політичний, від такого традиційного трансатлантичного партнерства зі Сполученими Штатами. І сподіваються і Франція, і Великобританія отримати певне запевнення, певні гарантії на свої гарантії. Тобто вони дають гарантії Україні у вигляді якогось миротворчого контингенту або навіть цих reassurance forces, як вони їх називають, тобто, в принципі, просто контингенту, який не воюватиме, але десь дислокуватиметься навіть не на лінії фронту, а десь подалі, номінально. Але при цьому їм навіть на такий дуже скромний формат офіційної відправки якихось військ, там декількох бригад, їм потрібно отримати вже для них гарантії від Сполучених Штатів, що в разі чого Сполучені Штати будуть виконувати їхню американську роль гарантування безпеки і фактично захищатимуть Великобританію і Францію, якщо їхні солдати будуть об'єктом нападу Російської Федерації на територію України. Сполучені Штати, звісно, до цього не готові. Жодних гарантій з боку американців в такому плані не буде. І це дуже сильно гальмує дискусію і практичний рух з цим контингентом. Для України це означає, що ми погоджуємося на поступки територіальні, от згідно з тим планом і згідно взагалі з позицією американської адміністрації, ми начебто погоджуємося або маємо погодитися на територіальні поступки, на те, що ми залишаємося з повним вакуумом гарантії по гарантіях безпеки, нічого нового не отримуємо. Більше того, і цього немає в планах, але ми це розуміємо з дискусії і з процесу між Вашингтоном, Києвом, що Трамп з цього процесу виходить в будь-якому разі. Оце, мені здається, дуже важливий момент, що до сьогоднішнього дня американська адміністрація лякала фактично, або тиснула на Україну, лякала всіх, і британців, українців, тим, що вони, якщо Україна не погодиться на це, то американці вийдуть з переговорного процесу. Але іронія заключається в тому, що навіть якщо Україна би погодилася на оці кабальні умови, формально їх закріпити у вигляді якогось політичного документу, або навіть формально, словесно, скажімо так, задекларувала би це, Сполучені Штати все одно вийдуть з цього процесу.
Тобто для Трампа Україно-російська війна – це зараз перешкода для відновлення відносин з Російською Федерацією, і він не буде постачати Україні потрібні види озброєння в потрібній Україні кількості, навіть якщо Україна погодиться на ці умови, і навіть якщо ця зброя буде потрібна винятково для активної оборони і навіть не для нападів, контрнаступів в наступні роки. От в цьому є біда.
Пані Марія, от знаєте, я хочу ще от одну річ прояснити, бо вона для мене залишається не до кінця зрозумілою. А про те, що от в тій пропозиції, яку привезли американці українцям, тобто нам, так, що там міг бути пункт про те, щоб США визнали Крим російським. Дійсно, такі публікації з'явилися. Wall Street Journal, здається, були першими, хто про це написали. Це, до речі, консервативне американське медіа, Руперт Мердок, ну, тобто наближене до республіканської партії, до Трампа, але критикує його. Так от, на це відреагував президент Зеленський. Він сказав, от у нього була невеличка прес-конференція буквально вчора, він сказав про те, що не було пропозиції визнати Крим російським. В сенсі, ніхто не вимагав нібито у України визнати Крим російським. Я тут процитую, президент сказав, що це сигнали, це ідеї, це бачення, це можна по-різному назвати, але це неофіційна пропозиція Україні. Тоді виникає питання, якщо від нас не вимагали того, щоб ми визнавали Крим російським, а для нас очевидно, що це неприпустимо, якщо варіантом того, що було в цих пропозиціях, в цій угоді, те, що США могли б визнати Крим російським, що, звичайно, ганебно і так далі, але, ну, можливо, не так багато змінює для нас, то тоді чому саме це стало таким наріжним каменем, через який, ну, наприклад, не прилетіли Рубіо та Віткофф? Чи ви це розумієте?
В плані наслідків для України я не бачу різниці між тим, щоб Сполучені Штати, які зараз намагаються від імені фактично України знайти порозуміння з Російською Федерацією, нівелюючи при цьому позицію самої України часто, я не бачу великої різниці, чи це Сполучені Штати заявлять, що саме вони як окрема держава визнають Крим російською територією. Це фактично за наслідками так настільки ж руйнівним буде для України в плані нашого позиціонування на міжнародній арені, наслідків для нас, як Україна сама б визнала Крим або будь-яку іншу окуповану територію російською. Тому що задача Трампа зараз – це підхід загальний в тому, що великі держави, до числа яких він знову зараховує і повернув фактично цей статус, повертає цей статус Російській Федерації, що вони вирішують долю щодо перерозподілу сфер впливу і вирішують долю конфліктів так, як їм зручно для повернення до business as usual. І тут і Путіну достатньо було би того, щоб Сполучені Штати визнали Крим Російською Федерацією. Тому що цього достатньо, на жаль, враховуючи поки що наявний у Сполучених Штатів вплив на міжнародній арені, цього достатньо для того, щоб вважати, що Україна в цьому моменті програла.
Так, ну і більше того, туди пішов вже білий бізнес, очевидно, що можна було б розбудовувати.
Програла.
Ну, коротше, ми розуміємо, які наслідки.
Абсолютно. Дуже примітно для мене, що в цьому документі, можливо, він реальний документ або реальні пропозиції в Парижі дещо відрізнялися в якихось нюансах від того, що було злито в медіа, але в тому, що медіа опублікували, дуже примітно для мене, що немає жодного слова про Чорне море, що дуже важливо насправді для життєздатності України, для життєздатності української економіки. Натомість, і ми розуміємо, якщо би знімалися санкції, принаймні американські, з Російської Федерації з 2014 року, це санкції пов'язані з анексією Криму, і це дійсно зелене світло для початку роботи іноземних компаній не тільки з Росією, але і з Кримом, в тому числі, ну, використання суверенної української морської акваторії в цілях ведення бізнесу з Кримом, як частиною Російської Федерації.
Як ви гадаєте, от вибачте, що перебиваю, але все-таки, як ви гадаєте, а що зараз заважає Трампу визнати Крим російським? Вони вже, ну, в сенсі мається на увазі Сполучені Штати Америки, разом з Росією, Еритреєю, Білоруссю, вони голосують проти проукраїнських резолюцій в ООН. То що заважає Трампу зараз сказати, ну все, ми офіційно визнаємо Крим частиною Російської Федерації?
Йому нічого не заважає, і я абсолютно не виключаю, що через пару місяців ми прийдемо до такого сценарію, який ще вчора здавався парадоксальним і фантасмагоричним, скажімо так. Я абсолютно цього не виключаю. Більше того, треба оцінювати політику Трампа стосовно російсько-української війни в двох площинах. Одна частина стосується переговорів з Україною і з Росією. І друга частина – це відносини Трампа і його адміністрації з європейцями, з континентальною Європою і британцями. І от якщо Трамп так само побачить, що події в європейських столицях в плані більшої ролі для європейської безпеки не змінюються в такий спосіб, як він очікує, як він тисне, то я би не виключала абсолютно, що протягом там наступних півроку Трамп зробить дуже кардинальні кроки, які будуть стосуватися не лише визнання одностороннього американською стороною там окупованих територій України, такими, що начебто належать же Російській Федерації, але і якісь кроки, які безпосередньо битимуть вже по європейських партнерах. Це стосується контингенту американського, його розміщення, максимального скорочення або взагалі відкликання з європейських країн. Тобто я не виключаю цього сценарію, оскільки для Трампа абсолютно інша оптика зараз працює, як на мене, і саме тому Лондон чи Париж не встигають, вони діють достатньо швидко з точки зору їхньої власної динаміки реагування, але це абсолютно недостатньо, якщо врахувати, що вони реагують на події в Вашингтоні і на сигнали з Вашингтону.
Ну, знаєте, здається, що от ту безпекову компоненту, яка з закінчення Другої світової війни, американська компонента в Європі була надважливою, що, здається, тепер ці от гарантії безпеки Трамп хоче продавати, ну, чи там вимінювати на певні преференції, в тому числі говорять, що ця тарифна війна є частиною цієї концепції. Але от про інше все-таки хочу запитати. Ви сказали раніше про те, що дійсно ми можемо спостерігати те, що Лондон досі озирається на Вашингтон. Пам'ятаємо, що відносини США та Великої Британії завжди називали особливими. У всьому, в принципі, Велика Британія підтримувала США навіть у таких речах, які потім, ну, які спочатку виглядали сумнівними, і потім з'ясовувалося, що все не так там було. Я тут говорю про вторгнення, наприклад, в Ірак у 2003 році під приводом тому, що нібито там є ядерна зброя, її ніхто не знайшов. Але про інше. Ми розуміємо, що, озираючись на США, мабуть, вони також озираються і на ті мирні пропозиції, які намагаються, ну, продавити американці. Я знаю, що ви зараз в Лондоні знаходитеся, тож чи можна оцінити, я не знаю, рівень розчарування, що ці перемовини були зірвані? Що про це говорять всередині самої країни, про те, що, ну от, бачите, той мирний план, який запропонував Трамп, ну, ми навіть не обговорюємо сьогодні. Може, це дуже неприємно для них.
Ну, якогось шоку я би сказала, що тут немає від того, що ця зустріч фактично, ці переговори в тому форматі, в якому планувалися, зірвані. А найкращою ілюстрацією реакції і відсутності цього шоку є те, що зранку весь ефір BBC, він буквально в новини, що стосувалися України, хоча, здавалось би, важлива зустріч планувалася сьогодні, а ці новини зайняли, можливо, відсотків 5-7 великого ранкового ефіру. Тобто, в принципі, в британців є достатньо холодне, раціональне розуміння, що Домовленості не може бути саме через те, що позиція американців вимагає від України неможливого. І британці розуміють, чому Україна на це не може погодитися. Але, на жаль, ні ресурсів, ні поки що можливостей зробити різкий рух, який суперечитиме напряму нинішнім діям Трампа, ну таких ресурсів і такої готовності навіть у британців, які завжди були достатньо яструбиними, немає, скажімо так.
Знаєте, наостанок, у нас не дуже багато часу, буквально хвилина залишилася в ефірі. Кая Каллас, голова європейської дипломатії, розкритикувала оцей пункт в мирному плані Трампа. Сказала про те, що ЄС ніколи не визнає Крим російським, Крим – це Україна. Було помилкою розглядати визнання півострову російською територією. Так от, Кая Каллас вважає, що Сполучені Штати мають цілу низку інструментів для тиску на Росію, але вони їх не використовують належним чином. У мене, може, таке, знаєте, наївне запитання. Мають інструменти, але вони використовують. А чому? Як ви це розумієте? А, от бачите, не змогли ми отримати відповідь на це запитання. Пані Марія, чи ви чуєте мене зараз?
Зараз чую, вибачте, перервався зв'язок.
Нічого, дуже коротко.
Питання не чула.
Ну, Кая Каллас сказала, що у США є багато інструментів, щоб тиснути на Росію, але вони їх не використовують належним чином. То в мене наївне запитання, чому ж не використовують? Як це зрозуміти?
Тому що вважають, що Росія не є ворогом і головною загрозою для Сполучених Штатів на міжнародній арені, тому що вважають, що з Росією треба співпрацювати радше, ніж воювати. Вважають, що партнерство з Російською Федерацією, відновлення партнерства з Російською Федерацією допоможе, і тут я вважаю абсолютно помилково вважають, допоможе Сполученим Штатам конкурувати з Китаєм на міжнародній арені. Але по тому, що Трамп робить відносно Китаю і відносно Росії, вони отримують радше зворотній ефект, коли Росія буде сильнішою в результаті оцього відновлення діалогу, бізнесу і партнерства зі Сполученими Штатами, ніж Росія була до Трампа. Але при цьому немає жодних механізмів, які би зараз шкодили подальшій кооперації між Росією і Китаєм. І в результаті цей китайсько-російський альянс, який Трамп начебто намагається розірвати, він буде ще більш ефективним для Росії і для Китаю і зробить обидві ці країни ще сильнішими і послабить навпаки позицію Сполучених Штатів. Тобто Сполучені Штати нічого не виграють. Але оптика оцінки ситуації з американського боку зараз саме така, що Україна не входить в число ключових стратегічних національних інтересів Сполучених Штатів.
В цьому вони частково перегукуються з логікою попередньої адміністрації, яка не хотіла дати Україні виграти, а Росії не могла дати програти цю війну. Але Трамп діє ще більш жорстко, і те, що розтягувалося на роки за демократів, скажімо так, оця тактика балансування, десь коли обидві сторони мають якусь патову ситуацію, але насправді непомітно, але поступово Україна все-таки втрачає ресурси, втрачає людей дещо більшими темпами, ніж Російська Федерація. А Трамп прискорив цей процес, і він різко, різко, кардинально хоче повернутися до такої сумнозвісної формули business as usual з Російською Федерацією.
Ох, ну ви знаєте, те, що ми чуємо від інсайдерів в Кремлі, що там самі в Кремлі не вірять своїм очам, що вони отримують отакі пропозиції, настільки приємні для них. Пані Марія, дуже дякую вам за вашу аналітику. Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.